Pixus Combo – 11-дюймовий планшет, і він називається комбо не просто так, бо це дійсно комбо-комбінація. Планшет з дуже яскравим кольоровим IPS InCell екраном Full HD+, 11-дюймовим, до речі, швидкою зарядкою. Тепер формулою пам'яті 8 на 250 і 200 на 256 і к 8 ще можна 16 зробити пам'яті додатковою за допомогою, скажімо так, вбудованого сховища. А ще є 4G, на дві картки, можна сім-картки дві засунути. В нас є квадрозвук, і, до речі, окрім двох сім-карток, можна одну картку поставити і microSD-картку на 1 терабайт, забув просто сказати. Є отакий от квадрозвук на 4 динаміки прикольних, він металевий і він бюджетний. Так, це дійсно комбо. Я не скажу, що тут мега топ-камера, хоча камера тут 16 мегапіксельна, тут навіть подвійна камера, але це і не планшет-офон, і я був би нечесний, якби вам почав би тут розповідати, тут планшет з топовою камерою, там прям айфон рве. Ні, це не так. Це не так. Камера сама звичайнісінька, але я розмістив в опису під цим відео посилання на оригінальні знімочки. Можете піти і подивитись і самі оцінити якість тих фотографій. А що ми зараз зробимо? Ми розпакуємо цей планшет. Ми, звісно, подивимось, де і скільки він коштує, де продається, а потім ми з вами його потестуємо. Дуже цікавий вийшов на Unisoc T620, і це новий процесор 24-го року, восьмиядерний, з Cortex A75 ядрами. І коли там кажуть Unisoc, Tiger не розвивається, ну вибачте, 15-й Android, який там не розвивається? Він розвивається. Все, підписуємось, пішли тестувати. Pixus Combo – твоя суперсила на кожен день. Опа, ось так. Unisoc T620 – це відносно новий процесор на 8 ядер, 11-дюймовий Full HD дисплей, ну це Full HD+, до речі, навіть не Full HD. 120 Гц сенсор – це не про екран, це герцовка опитування поверхні сенсору, щоб не було input лагу, коли ви граєте, наприклад. 90 Гц екран, IPS InCell і ще з автоматичним регулюванням яскравості. Netflix сертифікація Widevine L1 є, до речі, дійсно Netflix працює, але ми перевіряли Megogo, зараз підписки Netflix під рукою немає. Але дійсно все відпрацьовує. 8 ГБ ОЗП плюс до 16 ГБ ОЗП віртуально, 256 сховища плюс 1 ТБ Картка і камери 16 плюс 2 мегапікселі і 8 мегапікселів фронтальна. Ну, стосовно камер, я вам скажу так, це не планшетофон, щоб тут було стільки камер, але вони є, вони працюють. Оригінали на фото у опису під цим відео, самі будете оцінювати. Надтонкий корпус, є датчик хола, є гіроскоп, GPS-навігація, яку ми будемо перевіряти. Слухайте, 4G є. Слухайте, дійсно тонкий і об'ємний звук. Що вони тут ще заявляють? Стосовно екрану, екран дійсно, от я підтверджу, дуже яскравий, дуже класний. Є розділення екрана і пограти там PUBG показують, наприклад, показують асфальт. А оце я особисто поїду зараз перевіряти, бо якщо там є GPS, то він підходить для безліч якихось професій. І підходить, бачите, заявляється про батарею 12 годин музики, 5 годин іграшок, тепер 9 годин інтернету і 7 годин відео. Зарядка 20 Вт в комплекті, ми це вже бачили. Слухайте, а що у характеристиках цікавого ще є? IPS-матриця, це дуже добре. І є в нас Mali G57 прискорювач, як і процесор, ну це ми вже подивимось у AIDA 64 на самому огляді. Із того, що я бачу, ага, GPS, а GPS Baidu і Galileo підтримує. Добре, добре, це дуже добре. Переходимо, тестуємо, а потім з вами зробимо висновки. Але посилання на всіх перевірених продавців, де купити такий планшет, розмістив в опису під цим відео. І, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Поїхали. І так, розпаковка. Давайте відразу дивимось. Pixus Combo. 8 на 256. 1095 дюймів Full HD, 1920 на 1200, 90 Гц, Unisoc T620, ну, це ж бюджетний варіант. 8800 мА на Android 15 з підтримкою 4G. Оце ось відмінність цього смартфону, планшету, що тут є 4G і LTE. Як його відкрити так, щоб... Та-там! Ух ти, а що це таке? Що тут усередині, як гадаєш?
Документи.
Зараз подивимось.
Плівка.
Мабуть, плівочка. Так, тут є плівка на екран. О, це добре. Так, плівка на екран є. Тепер, як це? Дістаємо і дивимося, що є у нас у комплекті. Ще. Та-дам! Скрепка, перехідничок OTG Type-C на оце дуже рідкий варіант. Є Type-C дріт і є у нас зарядка. А зарядка у нас на 20 Вт швидка. Швидка зарядка і скрепка, в принципі, по своєму. Сам по собі планшетик.
А ну-ка. Pixus Combo. Ух ти. Воу-воу-воу-воу, ти бачила це? Подвійна камера, ти подивись на цей дизайн. Щось нове для мене. Щось нове. До речі, задня кришка під плівкою також. Вона під плівкою. Так, тут в нас металева рамка. Зверху є пластикова вставка, щоб працювали, скажімо так, антени нормально. І все, у нас є, бачиш, кнопки регулятор гучності, є мікрофон, є кнопка вімкнення-вимкнення, мікрофон знизу, праворуч два динаміки є, Type-C, і ліворуч також два динаміки є. Є фронталочка також у нас. А ну давай подивимось, що в нас з нашим слотом. А ну, давай дивимось. Картка пам'яті плюс картка для 4G інтернету. Слухайте, ну давайте так. Я зараз його налаштую і зараз подивимось, що там за екран і який він цікавий чи ні по яскравості. Так, ну це ще не все. Є ще щось таке під цей планшет в нас чехли. Подивимося. Ну, давайте відкриваємо. Відкрили. Так. А ну-ка ще. О, слухай, він прозорий. Оце прикол. Це мені подобається. Ну-ка, дістала ще. Дивись, силікон модельний. До речі, те, що є чехли модельні, це дуже добре. При тому, що бачиш, з кутовими підсилювачами, щоб якщо він впаде, щоб він не розбився. Так, посадили. І дивись, як він виглядає таким чином. Є в нас. Так, можна, скажімо так, скласти. Можемо так поставити. Якимсь чином щось зробити. Ось таким чином поставити під разними кутами нахилу і закрити. Ладно, пішов я його налаштовувати. Ну що, дивимось на екранчик. А ну давайте. Опа! І дійсно яскравий. Яскравий настільки, що аж у пересвіт уходить. Тому ми трохи <laughs> знизимо яскравість, бо дійсно дуже яскравий планшет з кутами огляду дуже-дуже такими пристойними. І мені подобається. Екран мені дійсно сподобався, хоча він і не матовий, мені більш подобаються, знаєте, такі полуматові, але ну бюджет, хлопці. І відразу скажу, екранчик, дивіться, ось такий плавнісінький. Плавнісіньке відображення. Знаєте, чому воно плавнісіньке? Бо якщо ми підемо у розділ екран, то ми можемо тут, ну, тут є адаптивна яскравість, бачите? Давайте її вимкнемо нафіг.
Бо ми трохи будемо пересвічувати. Можна обрати частоту екрану у 90 Гц. Це дуже прикольно. Є розділення екрану. Відразу, коли мене питають, чи є розділення екрану у Pixus, так, є. І бачите, в нас, якщо ми з вами у YouTube, то можемо відразу тестувати і звук, і відображення. Давайте оце закриємо, відкриємо YouTubeчик. Дивіться, звук прикольний, 4 динаміки. До речі, дуже класно, коли граєш. Закривають лапки два динаміки, а інші два працюють, і ти можеш спокійно орієнтуватися. Стосовно того, що він відтворює, 1080p 60 Гц максимально, без зайвих питань, і притом на будь-якій мережі, бо це в нас тест був на 2,4. До речі, зараз 2,4 ГГц є досі. Це стара мережа, але все змінюється, коли ми вмикаємо 5 ГГц Wi-Fi. Будь ласка, і якщо я увімкну 5 ГГц, то ми побачимо трохи інші цифри. Для такого бюджетного рішення це дійсно нормально, бо тут канальна швидкість на такому типові Wi-Fi це буде в нас 433 мегабіта. І при тому, що ми маємо фактичний близько 300, навіть трохи більше, ніж 300 мегабіт, і це вже також добре, тобто ми... Ох, ти ж пішло тут. Це означає, що ми маємо більше, ніж 60-65% від канальної швидкості. Тому, в принципі, це от мені подобається. 314 на 347. А також тут є модуль 4G, і це дуже добре, тому що ви можете десь у подорожах чи у поїздках просто-напросто використовувати інтернет. Ви зараз бачите тест, ну, ми у центрі міста, 30 мегабіт максимально, що ми бачили на вивантаження. Просто Запоріжжя зараз у прифронтовій зоні, і ви ж розумієте, що тут не саме ліпше місце для тестування Wi-Fi. А також хочу відзначити те, що тут є модуль GPS, і це дуже добре. Ми от їздили по городу, також ви бачите, що ми навігацією користувалися, воно спокійнесенько ловить все, поворачує і повертає, відсліджує. Тобто воно підходить для якихось дальнобійників, водіїв, для тих, кому планшет потрібен у автівці, для тих, кому планшет потрібен у мандрах чи інших якихось варіантах. Тож при цьому бюджет дійсно має дві сім-картки чи одну сім-картку і карту ТФ-карту, то, ну, я вам скажу так. Та ще й пограти можна. Чому пограти можна? Не дивлячись на те, що тут не саме, а от дивіться, 10 дотиків у нас екранчик, не дивлячись на те, що... Ой, а як вийти <laughs> звідсіля? Давайте. Не дивлячись на те, що тут лише 334 950 балів, хоча це такий, знаєте, середньостатистичний показник для бюджетних планшетів, ви можете пограти. Наприклад, ми ж зараз граємо у PUBG Mobile. Воно дає нам обрати налаштування, де він, ну, під нашу герцовку, тобто воно дає нам обрати максимальну Кастомну конфігурацію, максимальну частоту оновлення і середню якість також зображення. Спокійно бігали, стріляли, як в принципі і у Shadowguns Legends на середніх налаштуваннях 60 FPS ми нічого не нагрівалося. Справа в тому, що це не супер надпотужний процесор для того, щоб давати якийсь там дуже-дуже великий нагрів. Ні, все дійсно працювало ідеально. А також мені сподобалось, як працює в нас при наявності акселерометра. Ми спокійнесенько граємо у Real Racing 3, по типу як рулюємо, так з кермом, знаєте, так їдеш, там хочеш себе відчути гонщиком боліда Формули 1, чи там, наприклад, якогось Порша, як у даному випадку, також прикольно, а також можете стати танкистом, як я у World of Tanks Blitz злити партію. <laughs> Коротше кажучи, я так теж вмію. Пограти, в принципі, в нас вийшло добре, при тому, що, як я і казав, що ці два динаміки нижніх, вони закриваються і верхні спокійно працюють. Також ми можемо спокійнесенько тут, ну от я дивився там різноманітні канали, ось Мегого я зараз дивлюсь, вибачте, скриваю контент, бо YouTube трохи біситься. Тож він для цього також спокійно підходить і ніякого тротлінгу, ніяких, в принципі, гальмів немає. Якщо піти у якісь системні показники, то ми бачимо з вами виробник Pixus, модель pixus Combo 208 на 256, процесор в нас Unisoc Tiger T620, 6 ядер Cortex A55 1,8 ГГц і 2 ядра Cortex A75 2,2 ГГц, 12 нанометрів 64 розряди, і за дисплей в нас відповідає Mali G57 і екранчик 90 Гц. Акумулятор 8800 мА, як ми вже і казали. Доступу до температури немає, тому тротлінг-тест проводити немає ніякого сенсу. Також ви можете тут працювати, наприклад, з соціальними мережами. Ось я там дивився смартфон, дивіться, все плавнюсінько, воно відпрацьовує з Cortex A75 ядрами. Ви можете там працювати у соціальних мережах. Він дійсно, бачите, я тут там автівки дивився, воно дійсно відпрацьовує. Тобто немає в мене ніяких питань стосовно того, як він працює з браузерами, мультимедіа чи якимись іграшками, але от відразу скажу, що іграшки 3 класу по типу Genshin Impact, COD Mobile Warzone, вони тут не підуть, бо це планшет не для того. А тут навіть є камера, заявлені там мегапікселі ми з вами вже обговорювали. Це в нас фронталка. Фронталка, відразу кажу, це фронталка суто номінальна для, наприклад, ведення якихось конференцій, чи ведення, ну, чи якихось там дзвіночків. Я зараз запишу вам семпл.
Привіт, мої друзі! Ось така фронтальна камера. Вона суто для роботи з соціальними, ну, не знаю, з контактами якимись там по типу Google Meet і іншими і подібними. Якщо казати про основні камери, вона, в принципі, непогана, як для бюджетного планшету. Досить нормально відпрацьовує, має трохи завалені кольори у теплу сторону, тобто ця квітка була більш червона, пішла у більш такий помаранчево-жовтий колір, хоча тут відпрацювало нормально. На дуже великому яскравому освітленні, вибачте, тут є в нас питання з експозицією, але я повинен бути з вами чесним, з експозицією, з автофокусом у дуже освітлених місцях. Але давайте так, це не планшетофон за його ціну, і фотографувати тут ніхто не намагається його представити навіть як з такою суперовою камерою. Ні, тут камера для того, щоб зробити якусь фотографію якогось моменту для загального інформативного характеру, чи там сфотографувати якийсь документ. Для документу він підійде дуже добре, навіть відео знімає. Ну, давайте подивимось, яке він відео знімає. Давайте відео. Де в нас тут налаштування якісь? А ну, пішли. Full HD 30 Гц. Є, як є. В принципі, давайте так. Я вже готовий пройти і зробити висновки по цьому планшету. У якості висновків скажу, якщо розглядати як бюджетну серію з комбо-комбінацією у 4G, у GPS і інші фішки з яскравим екраном, то це непоганий варіант. Є розділення, бо зараз питають дуже часто, чи є у планшета розділення екрану. Є розділення. Слабке місце тут дійсно камера, ну вибачте, я також кажу правду, але планшет у цілому пограти можна, можна попрацювати, також подивитись кіношку, також навіть використовувати карти з GPS, Baidu і тому подібними сервісами геопозиціонування. Ми рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.